Так, всім привіт. Ну що, поки що ще відео з села, але, напевно, одне з останніх, бо буду скоро жити в місті. Ось так от. В общем, одробив останню зміну, напевно, в цьому році. Осталося в понеділок піти на уборку, на ревізію, отримати зарплату і на канікули. А канікули будуть у нас десь до десятого січня. Ось такі от справи. За той місяць я тринадцять заробив, а за цей місяць три з половиною. В общем, зима, заказів по мінімуму. І цілу зиму треба буде виживати. Або шукати якийсь підробіток. Ну, це, звісно, зимою і не назвеш, ось що зараз коїться. Бо морозу немає, снігу немає. Може, це і краще, звісно. Ось такі от справи. Але все одно йду з роботи, то руки треба ховати в тепле місце, бо в руки холодно. Фу. Навіть не скажу, що цю зміну я сильно втомився. І спати не хочеться після суток. Може, за того, що я кави багато випив. Та й взагалі не втомився, бо роботи майже немає. Так що йдемо додому, поки що в селі. І будемо відпочивати. Так що всім до наступних зустрічей.